Сьогодні я вас запрошую на полювання за помилками. Починаємо. Avanti! До вашої уваги текст, в якому кількість помилок аж зашкалює. Не хочу навіть читати вслух те, що тут написано, щоб у вас десь в пам'яті, не дай Боже, не відклалося це неправильне написання чи звучання. Ваша задача натиснути паузу і спробувати знайти всі-всі-всі помилки. Звичайно, я пізніше їх всі розкрию, прокоментую, але зараз ваша самостійна робота. Я все-таки дуже-дуже наполягаю, щоб ви натиснули паузу і самостійно їх знайшли, інакше буде нецікаво. Домовилися? Отже, натискайте на паузу, а пізніше почуєте правильну відповідь. Так от, прийшов час перевірити помилки. Подивіться, будь ласка, на виділені червоним слова. Чи все у вас збігається? Для зручності перевірки підказую тут 20 помилок. А тепер давайте я їх прокоментую. Що ж тут не так? Починаємо спочатку. Mi piace andare al parco. Звичайно, прийменник «а» і артикль «il» зливаються, утворюючи al parco. Далі mangiare il gelato. Mangiare пишеться з літерою «і», без нього це mangare. Пильнуйте. Далі gelato пишеться без літери «і», досить літери «е», gelato. І це gelato al cioccolato, тому що con – це з, разом з. От якби вашого товариша звали Чоколато, тоді разом з ним було б con cioccolato. Але морозиво з додаванням шоколаду до складу буде gelato al cioccolato. Зверніть увагу, як пишеться cioccolato, це не англійська мова, пильнуйте. Наступне речення, і тут може бути два варіанти прочитання, або мої друзі, або мої подруги, оскільки в нас з оригінальної версії не зрозуміло, чи це i miei amici, чи це le mie amiche, я вам дала два варіанти. До першого варіанту з друзями, з хлопцями, і miei, не вистачає літери і, miei amici без акка. Якби це були дівчата, ми б змінили артикль le mie amiche, закінчення е було б. Або так, або так. Далі, що ж вони полюбляють? Preferiscono. Дієслово preferire в третій особі множини виглядає preferiscono. Preferisco, preferisci, preferisce, пам'ятаємо. Після нього йде, не буду казати вслух, що тут написано, тому що це конжунктив, який нам тут зовсім не потрібний. А нам досить дієслова в інфінітиві, що робити. Вони полюбляють що робити? Їздити на море. Andare al mare. Il mare не вистачає артиклю до слова mare, і тоді буде злитна форма al mare.
Наступне речення. Мені не подобається море. Non mi piace il mare. Запам'ятайте цей порядок слів. Non mi piace. Non mi piace il gelato, non mi piace la pizza, non mi piace il mare. Запам'ятали цей порядок слів? Далі. В наступному реченні più meglio так не кажуть. Досить просто meglio, краще. Meglio andare a Firenze. Перед назвою міста вживаємо прийменник а. Фіренце, остання літера Е. Наступне речення, наша улюблена комбінація че. Пишеться чи е. В злитній формі виходить літера Ч, апостроф Е. Причому не просто Е, а Е з наголосом, бо це дієслово essere. Чи е, там є. Там є molta gente. Gente жіночого роду, значить molto ми узгоджуємо. Molta gente. Після molto артикль не вживається. Molto і всі слова, які в цьому ж правилі. Molto, poco, tanto, troppo, parecchio. Будь-яке з цих слів заміняє собою артикль. Уже тут артикль не потрібний. Далі. Gente, хоч і означає люди, але люди в однині, тобто народ, натовп, який розмовляє, parla. La gente parla різними мовами in lingue diverse. Або in diverse lingue. Тут не принциповий в даному випадку порядок слів. Головне, що differenti – це вплив англійської мови. Є в італійській мові слово differente, але в даному випадку воно геть не підходить, ріже слух, тому звикайте казати diverso, diversa, diversi, diverse. І останнє amo la mia città. Коли вживаються присвійні прикметники мій, твій, наш, ваш, вони йдуть з артиклями. Виняток, якщо мова йде про якогось родича, оскільки città не родич, значить артикль потрібен. Ну що, все виправили? Чудово! Якщо залишаються якісь питання, пишіть сюди в коментарях. А я бажаю вам подальших успіхів у вивченні мови. Buona fortuna e alla prossima! Ciao!